19 листопада єменське проіранське угруповання «Ансар-Аллах», відоме як хусити, захопило чергове вантажне судно у Червоному морі. Наразі хусити відбуксирували корабель «Galaxy Leader» до узбережжя Ємену. Судно належить британській компанії. Серед членів команди, які потрапили у полон до піратів, на жаль, є громадяни України. Докладніше далі. Суховантаж під прапором Багамських островів ішов із Туреччини до Індії. Взагалі, пірати вважали, що це ізраїльське судно, але виявилося, що Galaxy Leader належить японській судноплавній компанії. Хоча, за даними газети Times of Israel, частково ним таки володіє ізраїльський підприємець Абрахам Унгар. Нагадаємо, раніше невизнаний уряд Ємену обіцяв топити судна, пов'язані з ізраїльською державою. Тож експерти розцінюють те, що відбувається, як морське піратство, тому що захоплене приватне судно підлягає негайному звільненню. Навіть у випадку якихось незаконних дій з боку команди Galaxy Leader його зобов'язані випустити під заставу. Але хусити не підкоряються рішенням ООН. Вони ведуть себе як горизвісні пірати Сомалі, від яких треба відкуплятися, аби швидше звільнити судно та людей. Інакше довгі місяці судно стоятиме на приколі і ніхто не зможе поручитися за безпеку екіпажу у полоні. Тож хусити створюють велику небезпеку для міжнародного судноплавства, тому що Червоне море дуже популярне як міжнародний транспортний коридор. Найближчим часом кораблі, які підуть цим маршрутом, супроводжуватиме озброєна охорона, можливо, і приватні військові компанії. Тобто зросте страховка, фрахт і витрати на охорону. Відповідно, суттєво зросте вартість перевезень. За даними Офісу прем'єр-міністра Ізраїлю, на борту Galaxy Leader перебували громадяни України, Болгарії, Філіппін та Мексики. Досі не зрозуміло, чи вважаються вони затриманими, чи можуть, у принципі, залишити судно. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.